А зараз давайте розпакуємо, підключимо, детально займемось колонкою. Це моделька N D R Q нуль вісім, моделька вісім в діаметрі розмірів, з R G B підсвіткою, з мікрофоном, з підтримкою T F-карти. Також можна управляти пультом, який йде в комплекті з мікрофоном. І якщо купувати дві таких колонки, то можна дві одночасно їх підключати до одного пристрою. Тобто це може бути телефон, планшет або ноутбук. Ось такі технічні характеристики цієї колонки. В комплектацію у нас, як завжди, інструкція, кабель зарядки, кабель під мікрофон, такий, як потрібно, з цими всіма необхідними штекерами. Далі сам мікрофон, ось так виглядає, підключається до колоночки. І сама колонка. Дістаємо колоночку. Ага, забув сказати, ще є пульт. Тут зриваємо пломбу, таблетка, у нас акумулятор. Давайте зразу перевірю, бо ж будете запитувати, чи є в наявності. Да, є в наявності акумулятор, тобто вже докупляти не потрібно. І дістаємо саму колоночку. О, вона у нас тут з ручкою навіть іде. Ось так вона крутезно виглядає. Зараз покажу більш детальніше вам. Такс, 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 це складемо. Вона в нас з колесиками. Два колесика. Ручка. Кнопочка закрили, відкрили, поїхали. Можна поставити. Далі ось ця панель управління в нас ось тут. Ось такий дизайн цієї колоночки. Вмикаємо колоночку. І давайте її підключимо до телефону.
Bluetooth mode.
Ох, дуже голосна. Як підключити дуже легко. Вмикається вона ось тут. Повзунок оце вимкнули, покрутили, оце включили.
Bluetooth mode.
Далі в Bluetooth, в пошуку Bluetooth знайшли колонку під назвою N D R.
Connected.
Підключили. І налаштовуємо гучність, всі діла. Ага, вона у нас ще вмикається. R G B підсвітка окремо є ось тут у нас. Правильно? І тепер підключається мікрофон, флешка велика, маленька, заряджається. І ехо, бас, мікрофони, все це трабли, баси, все це налаштовуємо. А тепер давайте послухаємо, як вона працює, як вона грає.
You feel safe in the dark. This world was never meant for a woman's heart, but still your eyes through it all. When I'm out of breath, she's my vitals. When I need to run, she's my ride or die. When I'm out of faith, she's my idol. I just feel a man, she's my alibi.
Дуже крутезна голосна колонка, дуже класно звучить, і це ми ще не на всю гучність її увімкнули, тому що наш мікрофон розривається і не передає реальну гучність цієї колонки. Ось дивіться.
І ти казала, що таких, як я, не можна любити. Любити, любити. Ти така на пафосі, на, на пафосі, а я до тебе.
І, до речі, працює е, бас, плюс можна всякі штуки налаштовувати і підключати сюди два мікрофони. Е, рівень заряду показує, а також показує, можна вимкнути лед підсвітку, увімкнути на кнопочку і взагалі вимкнути колонку ось тут. І підключити велику та маленьку флешку, зарядити колоночку, а також три і п'ять.